Розташована у Львівській області з населенням трохи більше двох тисяч жителів. Насамперед Східниця відома своєю мінеральною водою «Нафтуся», яку у другій половині двадцятого століття відкрив місцевий дослідник Омелян Стоцький. У дев'ятнадцятому столітті Східниця була лідером Галичини за обсягом видобутку нафти, яку добувають тут по цей день. Ми приїхали в Східницю не за водичкою та не по нафту, а в першу чергу для відпочинку від постійних повітряних тривог, які останнім часом лунають у нашому місті. Відпочивши декілька діб, ми вирішили трошки помандрувати навколо Східниці та відкрили для себе багато дивовижних та цікавих місць, які покажемо вам у цьому відео. Гори, скелі, джерела, фортеці, вежі, водоспади і навіть море – все це можна побачити на відстані до двадцяти кілометрів від Східниці. Тому якщо ви вважаєте Східницю нудним курортом для пенсіонерів, ми переконаємо вас у зворотньому. Дивіться це відео до кінця, і ви напевно вирішите, які місця варто відвідати, а які ні. Та не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал Пара рюкзаків, якщо ще цього не зробили. Гарного перегляду!